Трусики-сліпи, набір з 7 штук. Це буквально наша новинка. Приїхала вона буквально місяць чи два тому. Вона мені дуже подобається. Знаєш чому?
Чому?
Вгадай.
Кольоровою гамою?
Ну, це теж.
Те, що тут 7 штук в наборі.
Це теж. Ну, окей, це так, принти.
Принти подобаються, тому що вони нагадують тобі весну, певно.
Весну, літо, такий дуже гарний період. І знаєш, я коли побачила цей набір, в мене спочатку він викликав трошки таке, як, ну, не то що обурення, типу, не подумайте, не обурення, але такі трошки двоякі відчуття з приводу того, що, ну, наша вікова категорія, це більш, ну, в принципі, це не діти, якби стосовно цього набору, це вже для жінок там, від там, 18, ну, коротше, розміри там, від М до 2XL. І я собі така подумала, блін, типу, а хто буде носити такі трусики? Вони з принтами, вони, типу, такі...
Вони нагадують ніби якийсь дитячий принт.
Да, але потім, з другої сторони, я себе зловила на такій думці, що, блін, а чому ми прив'язуємо принти і взагалі якісь дизайни, кольори до якогось віку? Ну, це ж абсурд. Типу, якщо ми носили такі трусики, можливо, там в дитинстві, вони нам викликали якісь приємні відчуття?
Звичайно, нам було цікаво навіть дивитись на таку білизну.
Да.
Мені здається, що це просто нав'язлива думка суспільства, що люди більш старшого віку повинні носити базові якісь кольори. Чи...
Приглушені тони без принтів. І навіть, знаєш, зараз іде мода на дітей, боже, як це називають? Бежеві мами. Чула про такий?
Угу. Тому ж, коли мама одягається з дитиною майже однаково, і в них у діток навіть одяг як для старшої жінки.
Ну, я навіть про те, знаєш, що є оцей от зараз поняття в соцмережах, типу бежева мама – це мама, яка одягає дитину максимально в бежеві приглушені тона, і це шкодить насправді розвитку дитини, тому що якраз таки в її такому юному віці потрібно давати максимально кольорів, потрібно давати максимально от саме цих емоцій, принтів, фарб, яскравості для того, щоб дитина якось, ну, розвивалася саме в цьому плані. І якщо згадати там навіть наше дитинство, нас ж одягали так, максимально яскраві кольори, і це було цікаво, це було прикольно, ми самі для себе обирали це, але потім в певний момент суспільство, як ти сказала, нас приглушило до моменту, що типу все, ребята, відходимо від принтів, які ви любите, від кольорів яскравих, ми переходимо більш на базові тона, щоб чому?
Так.
Бо так сказало суспільство. То про цей набір я би взагалі хотіла розвіяти цю думку, тому що яка різниця, скільки тобі років, яка різниця, який в тебе тип фігури. Якщо ти хочеш почувати себе, як, от знаєте, тоді в дитинстві, от максимально весело, максимально от, такий піднесений стан, то це може бути бодай труси, але ми можемо собі дозволити, щоб бодай труси, але в нашому гардеробі були такі, які будуть викликати в нас ці почуття. В яких розмірах цей набір?
Цей набір в розмірах від M до 2XL. Кількість обмежена, тому якщо ви хочете встигнути придбати такий набір,
Welcome. В наборі 7 штук. Вони йдуть в дуже гарному упакуванні. Це зручно на кожен день, 7 трусиків на кожен день тижня. Вони виготовлені з натуральної бавовни 95% та 5% еластану. Трусики еластичні, вони гарно тягнуться, посадка середня, боковий шов приблизно 5-6 см, тому це буде ідеально для фіксації та підтримки. Тоді на завершення просто хочу сказати, неважливо, скільки вам років, неважливо, який у вас тип фігури, вам просто потрібно забрати цей набір до себе додому. Єдине, про що вам потрібно подумати, це над розміром. Ніхто не буде знати, що ці трусики на вас, але це будете знати ви, і те, що ви це знаєте, буде давати вам відчуття комфорту та підтримки.